Іванці Козловській 73 роки. Жінка живе у Турці, має невелике господарство і поле.
Як нам ще жиє? Знаєте, як вам повісти, ще маю корову, більше ні, свині не маю, кури хіба трохи затяжко, ну, але що робити, Богу дякувати і за то. Хліб купуємо, бо свого нема ніж такого, щоб сіяти поле, щоб щось збирати. Я маю 60 сотиків приватизовано, то тут на горі, то тут, що то не ж не їде, хіба кіньми або якесь таке маленьке тракторя.
За складні умови проживання жителі гірських районів отримують надбавку, так звані гірські. 20% до пенсії отримує і Іванка Козловська.
У нас файно, на щось природа в нас файно, так жити. А решту так. Все се купи, курці купити, собі треба купити. То вже було 4 тисячі, я робила у колгоспі, поки ми ще не будували. Ну, колгоспна пенсія була мала, але трохи-трохи піднімаєте, та й так. Я не знаю, кілько вони то додають.
Після повномасштабного вторгнення до Турки з Донецької області евакуювалася Зінаїда Сильченко. Тут вона живе у місцевій школі.
Це наша кімната. Ми тут живемо 2,5 роки. Заходьте, тут ми проживаємо. Кімнатка невеличка, але що робити? Ми тих земель, де гор немає. І тому нам спочатку було дуже цікаво. А як нас сюди привезли, ми отак у вікна дивилися і дуже раділи, що ми в такому гарному місці. І ви знаєте, ми от із моєю колежанкою вдома займалися скандинавською ходою. І ми тут почали ходити. Ми вже обходили цю Турку з усіх боків.
Зінаїда теж оформила надбавку до пенсії, адже отримати 20% до пенсії можуть і пенсіонери-переселенці, які переїхали жити у гірську місцевість.
Ми дізналися, коли приїхали сюди, що треба прожити півроку, а потім можна оформити, як тут називають, гірські. Ми їх оформили так. Я до пенсії маю десь 490 гривень. У кого пенсія, от як у нас жіночка, в неї пенсія велика, то їй 1700 дали доплати. Не думали, що є такі категорії у горах, що ще додають. Нам казалося, що тут дуже гарне повітря і, наоборот, якби з них треба знімати. Ну, потім, як походили, то, звичайно, тяжко Гора низ, низ гора, то вважаємо, що правильно, що додають.
Для отримання такої надбавки необхідно мати посвідчення, що підтверджує проживання у гірській місцевості. Її можна отримати у міській селищній раді чи у центрі надання адміністративних послуг.
На даний час є приблизно в нашій громаді 280 внутрішньопереміщених осіб, з них приблизно 80-90 людей, які пенсійного віку. Вони, будемо казати, тут десь у нас в громаді і, будемо казати, не дуже хочуть переїхати в іншу громаду, в зв'язку з тим, що у нас є наша ОТГ попадає в статус гірських, тому вони до нас звернулися більше півроку, коли внутрішньо переміщена особа у нас зареєстрована, вона звертається до нас або в міську раду, або в ЦНАП.
Такі доплати на Львівщині отримують мешканці близько двох сотень сіл Дрогобицького, Стрийського і Самбірського районів.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, це і вони не виняток, якщо вони проживають на території гірського населеного пункту, мають статус внутрішньо переміщеної особи і проживають на цій території, то вони теж мають право на отримання підвищеної пенсії на 20%. Ну, і, зокрема, вони мали би бути, вони мають бути одержувачами пенсії тут в нас у Львівській області.
Загалом на Львівщині підвищену пенсію отримують близько 40 тисяч пенсіонерів, які проживають на території гірських населених пунктів. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.